А я казав, що я по неї повернуся. Моя клієнтка виявила бажання забрати цю машинку. Я знову в хлопців на BOSS_CAR Vinnytsia з самого ранку. І ще в мене є клієнти, які бажають оглянути машинки. Сьогодні будемо працювати, познімаю відео робочі. 99 пробігу, 1,6 MPI в рідній фарбі. З аукціона вся підтверджуюча інформація, сервісна книжка. Подивіться на цю красотку. Це вже екземпляр. Це таких машин в Україні. Ну, прокоментуйте, хто бачив такі машини в такому стані, з таким пробігом тут у нас в Україні. Показую її по лівому борту. Рівненька, ціленька. Вона вся в наклейках, у бірочках. Я покажу всі ці моменти. Отакі наліпки по всьому кузову в неї, сервісна книжка. Додам скріни з аукціону, з яким вона куплялася пробігом. Зараз має 99 911, скоро 100 тисяч. Подивіться на стан цієї машини. Да. Отакі є ще машинки в нас в Україні. Хлопців є машини з пробігами 120 тисяч, отам туксончики. І це все підтверджені пробіги. Хто не вірить в ці цифри, давайте на спор, коментуйте. Он її французькі номера, з яким вона продавалась на аукціоні. Тут у нас повний комплект. Дивіться. Аптечка, домкрат, ключ, запаска. Все оригінал. Права сторона. Ідеал, без ніяких косметичних нюансів, притертостей, вмятин, царапин, їхні хворі місця, кромки в ідеалі. Ніде немає ні найменшої корозії. Машина 2009 року. Да, вона дорожча своїх конкурентів, але я завжди кажу, що ми за ці кошти, які переплачуємо, ми купуємо 100, 150, інколи й 200 тисяч пробігу. Ну і покажу під капотку, друзі. Був холодний запуск, вона запустилася ідеально. Подивіться на стан цієї машини. Тут ніде ніхто навіть не лазив. Подивіться, всі бірочки. Покажу під низом, під кришкою. Новий генератор стоїть, абсолютно новий. 1,6 MPI. Я думаю, що цей двигун походить дуже-дуже гарно, тому що є екземпляри і по 400 тисяч прохожують, і по 500 ці двигуни. Ось він код, хто хоче, може подивитися. Працює ідеально. Отакий апарат. Будемо їхати зараз гнати нові власниці.